Добрий день, шановні колеги, депутати, запрошені, представники медіа. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Перш за все, я дякую всім за те, що оперативно відкликали на запрошення для проведення позачергового засідання. І зразу ж скажу, що після цього ми проведемо також і погоджувальну раду планового засідання виконкому, яке ми плануємо на 25 грудня. Нагадую, що у випадку посилення повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Театральний, 1, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми продовжимо засідання виконкому. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету. Присутні у позачерговому засіданні виконкому беруть участь виконуючий обов'язки заступника міського голови Домніцак Володимир Володимирович та Талалаєв Костянтин Олександрович. Також старший інспектор з особливих доручень відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області майор поліції Бесараб Денис Олександрович. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради вам у встановлені терміни було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати.
За 13, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного позачергового засідання виконкому?
Шановні члени виконкому, прошу зняти з порядку денного питання Департаменту економічного розвитку про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій щодо внесення змін до нарахування орендної плати за використання комунального майна.
Дякую, Алла Миколаївна. Пропоную порядок денний прийняти в цілому з урахуванням пропозиції Алли Миколаївни. Прошу голосувати. За 13, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання Департаменту муніципальної безпеки. Перше питання про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеса» на 2020-2028 роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від 18 березня 2020 року номер 5797-7. Є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 13, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту економічного розвитку. Перше питання про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій про внесення змін до міської цільової програми підвищення рівня конкурентоспроможності економіки міста Одеси на 2022-2028 роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від 9 лютого 2022 року номер 863-8. Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 13, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозиції про затвердження порядку компенсації суб'єктам малого та середнього підприємництва, на базі яких функціонують стаціонарні пункти незламності, витрат на закупівлю електрогенераторів.
Є запитання? Будь ласка, пан Корнієнко.
Можна спочатку я уточню, в результаті проведення правової експертизи дещо змінилася назва, це про затвердження порядку компенсації суб'єктам мікропідприємництва, суб'єктам малого та середнього підприємства, тобто добавлена категорія до назви.
Дякую, приймається ваша пропозиція. Будь ласка, пан Корнієнко.
Доброго дня, Ігор Миколайович, доброго дня, присутні. Гарна ініціатива, потрібно підтримувати тих підприємців, які сьогодні підтримують наше населення. Але хочу <clears throat> внести таку пропозицію. Загалом нам потрібно розробити Одеській міській раді на 26 рік якусь програму щодо забезпечення і введення якихось альтернатив таких джерел накопичення електроенергії, які сьогодні в нас існують в закладах соціального призначення, в медичних закладах, школах, садочках. <clears throat> Ми бачимо цю тенденцію, що все більше з кожним днем у нас немає, на жаль, світла, і сьогодні наші соціальні заклади повинні бути оснащені накопичувальними батареями для того, щоб навіть з відсутністю світла вони функціонували в нормальному форматі. Можливо, нам потрібно такі розрахунки отримати.
Дякую, дякую. Дякую.
Дякую.
Алла Миколаївна, я прошу підготувати протокольне доручення, вивчити цю пропозицію, виважено вивчити, які можуть бути тут додатково заходи прийняті. І давайте після цього подискутуємо, що можливо в цьому напрямку зробити. Дякую.
Ігор Миколайович, я перепрошую, я ще бачу, що назва все ж таки пунктів 2-3 не відповідає остаточній назві цих проєктів. Окрім того, що у назві є суб'єкти мікропідприємства, також у назві слова, на базі яких функціонують, замінені словами, які забезпечують функціонування стаціонарних пунктів незламності.
Угу. Добре. Тобто вносимо таку правку, так?
Були внесені, відпрацьовані департаментом економічного розвитку, але чомусь не внесені до порядку денного.
Порядок денний.
Так.
Добре. Тоді так, з урахуванням правок і пропозицій, які внесені Інною Петрівною Поповською. Так, голосуємо друге питання, тобто про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації про затвердження порядку компенсації суб'єктам малого та середнього підприємства, ну, з урахуванням вашої пропозиції до цього. Так. Прошу голосувати. Друге питання.
За 13, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановна Інна Петрівна, я прошу ще раз третє питання сформулювати так, щоб ми почули і голосували вже правильно.
Так, ну добре, в мене матеріали всі у виконавчому комітеті, тому вони мали внести відповідні правки, але я зараз зачитаю по пам'яті. Про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій про затвердження порядку компенсації суб'єктам мікропідприємництва, малого та середнього підприємництва, які забезпечують функціонування стаціонарних пунктів незламності, витрат на придбання пально-мастильних матеріалів.
Пане Мастин,
Далі по тексту. Да.
дякую. Є запитання? Немає. Прошу голосувати з урахуванням правки, внесеної Інною Петрівною Поповською. Прошу голосувати. Третє питання. За 13, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту фінансів. Перше питання. Про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозиції щодо внесення змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на 2025 рік. Чи є запитання? Немає.
Я думаю, що хтось має уточнити, що там доопрацьований варіант, тому що вчора, наприклад, цей проект рішення проходив правову експертизу в одному варіанті, сьогодні, наскільки мені відомо, було надано до виконавчого комітету доопрацьований варіант.
Є. Доопрацьований, да.
Можливо, тоді або виконуючий обов'язки доповість, що там доопрацьовано, які зміни.
Будь ласка, Галина Валеріївна.
Так, доброго дня, шановні присутні. Рішення було доопрацьовано у зв'язку з тим, що до нас надійшов лист від Департаменту фінансів Одеської обласної адміністрації. До Одеського бюджету міської територіальної громади спрямовується додаткова субвенція в сумі 1 690 000 по сфері охорони здоров'я на підтримку окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я. Відповідна субвенція з державного бюджету, тобто збільшуємо дохідну частину в сумі 1 690 000, відповідно витрати в сумі 1 690 000.
Дякую. Є запитання? Прошу голосувати з врахуванням пропозицій, внесених Департаментом фінансів.
За 13, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконкому, депутати, запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету? Будь ласка, пан Корнієнко.
Шановний Ігор Миколайович, шановні присутні, отримав наказ від своїх виборців. На жаль, під час відключення масового світла, да, під час цієї ситуації, наш монополіст «Одесагаз» продовжує тероризувати наших мешканців, відключуючи їм газопостачання. Буквально вчора до мене звернулися мешканці будинку Варненська, 6, в яких це було, питають, світла нема, проблеми перебої з теплопостачанням, ще й газ відключають. Я <clears throat> прошу, можливо, звертаюся до військової адміністрації чи якось до вас, пане Ігор Миколайович, направити якийсь лист, щоб ви не мали совість, хоча б під час такої ситуації і так складної, не давали людям, таких, не створювали таких от проблем. <clears throat> Тому, будь ласка, відреагуйте. Дякую.
З'ясуємо, да?
І це 23 будинки тільки за грудень місяць, тільки по моєму окрузі, а це проходить по всьому місту.
Будь ласка. Ясно.
Дякую.
Прошу, Олександр Анатолійович, з'ясувати ситуацію і довести до відома пана Корнієнка, ну і загалом до відома депутатів. Питань та зауважень більше немає. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Дякую всім за участь. Засідання оголошується закритим. Перерва 3 хвилини. І